Я Аделі Посьман Панте, і це «Україна. Останні новини». Щодня з моменту повномасштабного вторгнення The Telegraph надає детальне висвітлення кожного аспекту війни, беручи інтерв'ю у ключових осіб, які приймають рішення, та експертів як в Україні, так і за її межами. Цей подкаст є одним з найбільш надійних джерел інформації про конфлікт у світі. Його завантажили понад сто мільйонів разів. Тепер ми можемо використовувати новітні технології для перекладу наших матеріалів на кілька мов, охоплюючи нову аудиторію по всьому світу, включаючи вас.
Bravery takes you through the most unimaginable hardships to finally reward you with victory.
Russia does not want peace.
Mit unserer Hilfe für die Ukraine auch unsere Freiheit und unsere europäischen Werte.
If I'm president, I will have that war settled in one day, twenty-four hours.
We are with you, not just today or tomorrow, but for a hundred years.
Nous ne pouvons pas, comme Européens, laisser gagner la Russie en Ukraine.
Nobody's gonna break us. We are strong. We are Ukrainians.
Я Аделі Пожемон Понте, і це «Останні новини з України». Сьогодні, після чергової серії смертельних ударів по цивільних у Сумах, Росія продовжує наступ на північ регіону. Тим часом ми оцінюємо пошкодження від операції «Павутиння» та вибуху на Керченському мосту. І Велика Британія обіцяє сто тисяч дронів для України до весни дві тисячі двадцять шостого року. Це середа, четверте червня, три роки і сто один день з початку повномасштабного вторгнення. Сьогодні до мене приєднався старший кореспондент із закордонних справ Роланд Оліфант.
Давайте, давайте почнемо знову в Сумах. Якщо уявити театр наземних бойових дій як годинник, це приблизно на дванадцятій годині. На кордоні з Курською областю Росії Росія продовжує просуватися тут в цьому ось на кшталт буфера зони, яку вона намагається створити приблизно за тридцять кілометрів на північ від Сансиску, саме місто Суми. Вони кажуть, що сьогодні захопили село Кіндратівка, а також взяли Олексіївку, про яку ми згадували вчора. А тепер Кіндратівка фактично на західному фланзі буферної зони, яку вони вже встановили, тому виглядає так, що вони розширюють цю базу. Знову ж таки, це не так глибоко. Це всього лише приблизно вісім-десять кілометри в найглибшій точці. Загалом воно більше схоже на приблизно три кілометри в глибину, ця ділянка. Але Володимир Путін говорив про створення буферної зони вздовж кордону в тому районі. Нагадаю, Володимир Зеленський минулого місяця попередив, що Москва накопичувала близько п'ятдесяти тисяч військових, готуючи наступ навколо Сум. Місто розташоване приблизно за двадцять п'ять кілометрів на південь від поточну лінію фронту. Російський ракетний удар по Сумах у вівторок забрав життя чотирьох людей, про що ми тоді повідомили.
Рухаємось досить швидко через Харківську область, де майже нічого не можна повідомити, вниз до фронту біля Лиману. Тож, якщо ви дивитесь на карту, ви дивитесь прямо на схід від... Якщо подивитись на місто Ізюм і поїхати прямо на схід, ви потрапите до цієї прифронтової зони, яка тягнеться приблизно з півночі на південь. І а, я згадував вчора, що росіяни, які протягнули приблизно шестикілометровий виступ між двома селами в очевидній спробі, щоб, щоб здобути імпульс у цьому районі за минулий тиждень. Отже, сьогодні вранці вони заявили, що тепер захопили одне з тих двох сіл. Це село Рідкодуб. Отже, очевидно, це частина фронту, за якою потрібно стежити. Рухаючись далі на південь, на південь від Краматорська, російські сили, які просунулися в напрямку до села Диліївка. Звітується про російські просування в районі між Озерянівкою і Дружбою на північний схід від Торецька. У Покровську, де триває найінтенсивніша битва на цей момент, багато плутаних повідомлень. Я думаю, замість того, щоб вдаватися в деталі, ви знати, яку ділянку поля росіяни просунули ще на сто ярдів, або українці відтіснили їх назад. Подивіться на наш веб-сайт, у нас є надзвичайний звіт, чудовий репортаж від журналіста, який провів двадцять чотири години всередині Покровська разом з українською армією, що не є чимось, зараз туди важко потрапити. Тож, якщо ви хочете хороший, серйозний, кольоровий з описом того, як насправді виглядає ситуація на місці в Покровську, погляньте на це. Далі на захід у нас є повідомлення про невеликі українські контратаки. Далі на схід, у, входячи в Запорізький регіон, райони навколо Гуляйполя та Оріхова, і це все щодо руху на лінії фронту. Повітряна війна вночі. Росія не запускала ракети, але запустила сто дванадцять дронів. шістдесят були збиті, п'ятнадцять зупинені електронною боротьбою згідно з повітряними силами України. Це означає, що приблизно третина прорвалася через П П О. Трохи більше про е, удари по Сумах учора, які ми, до речі, згадували у вчорашньому подкасті, але вони мали місце близько дев'ятої ранку. Остаточний підсумок, ну, поточний підрахунок становить чотири загиблих, двадцять інших, включаючи трьох дітей, поранених. Ми тепер вважаємо, що було п'ять атак, п'ять різних залпів реактивних систем залпового вогню вчора вранці в цій місцевості. Добре, інші військові події. Ви пам'ятаєте, як ми вийшли в ефір вчора, Ес Бе У, з, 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 Служба безпеки України оголосила, що підірвала бомбу під, під Керченським мостом, мостом, що з'єднує материкову Росію з Кримом. Вони сказали, що витратили місяці, ховаючи великі кількості вибухівки в опорних стовпах нижче ватерлінії, і випустили відео, що показує великий Ну, великий сплеск, великий вибух під водою. Росія тепер підтвердила, що це сталося. Тож Дмитро Пєсков, речник Кремля, каже, що дійсно був вибух, але нічого не пошкоджено. Міст є, працює. Можна було би припустити, що якщо ви доклали стільки зусиль до операції, ви, можливо, сподівалися, можливо, насправді вивести з ладу міст, що було би, ви знаєте, досить велика, значна перемога для українців. Але на даний момент це виглядає так, наче ще відкрита і ще працює. Ще кілька деталей з операції «Павутиння павуків» або «Павутиння». Ми досі не отримали відповідь на це питання, але, думаю, лише англійською роблять відмінність між павутиннями павуків і павутиннями. У будь-якому разі це був зухвалий удар дронів України по російських бомбардувальниках дальньої дії цими вихідними. Оцінки пошкоджень ще надходять. Останні дані від Блумберга. Це з Bloomberg. Bloomberg повідомляє про сімнадцять Ту п'ятдесят п'ять Б бомбардувальників та чотири Ту двадцять два. ен ай два повідомляє як мінімум дев'яносто шість Ту дев'яносто п'ять. Наші колеги Джо Барнс та Джеймс Руштон повідомили вчора, що операція «Павуки» або «Павутиння» також успішно пошкодила щонайменше два літаки спостереження російських А п'ятдесят. Ви чули тут дома, який раніше пояснював, що вони фактично еквівалентні західним літакам АВАКС. Це ті штуки, які літають у повітрі, наче великі радіолокаційні куполи, збираючи розвіддані, координуючи зв'язок і подібні речі. Дуже-дуже важливі. Речник повітряних сил України каже, це останнє з цього, я знаю, що це заплутано. Останнє джерело про це, що сорок один літак було обстріляно, ймовірно, лише тринадцять знищено. Отже, це остання оцінка пошкоджень від операції «Павутина». Ще одне, що потрібно відзначити. Я хочу відзначити це, тому що, думаю, The Economist писав про це вчора. Генштаб України, і я знаю, ви повинні знаєте, слід сприймати з певною часткою скептицизму те, що одна сторона говорить про втрати іншої. Генеральний штаб України стверджує, що Росія втратила дев'ятсот дев'яносто одну тисячу вісімсот двадцять військових з двадцять четвертого лютого, з моменту вторгнення двадцять четвертого лютого. Це всі жертви, тобто вбиті, поранені і так далі. І як зазначено, в згідно зі статтею The Economist на початку цього тижня, це означає, що Росія наближається до свого мільйонного постраждалого у війні, що є просто надзвичайною цифрою. Знаєте, для будь-якого конфлікту, у якому брала участь будь-яка велика держава з тисяча дев'ятсот сорок п'ятого року, звичайно, якщо повернутися до часу до тисяча дев'ятсот сорок п'ятого року, це, можливо, не така вже й страшна цифра, що залишає мене трохи роздумувати. І пробачте мені за невелике філософствування, Аделаїда, знаєте, це ще один знак, що ми, ми вже не живемо у світі після тисяча дев'ятсот сорок п'ятого року. Ми є наш історичний контекст, у якому ми зараз живемо, йде значно далі, якщо ви, а якщо ви розумієте, що я маю на увазі. Думаю, це приблизно там, де ми зараз. Одна остання річ від Британського міністерства оборони. Британія вчора оголосила, чи принаймні за ніч я отримав це в свою пошту, що вона надасть Україні додатково сто тисяч дронів до квітня дві тисячі двадцять шостий рік. Це десятикратне збільшення Виробництва і закупівлі дронів для підтримки України. Це частина витрат у триста п'ятдесят мільйонів фунтів цього року. Це від британського міністерства оборони, і вони також кажуть, що Великобританія надасть ще двісті сорок сім мільйонів на підготовку Збройних сил України цього року. Аделаїда, це майже всі військові оновлення.
Дякую, Роланде. І я продовжу з політичними та дипломатичними новинами. Дом та Франциск повернуться до ведення завтра, але тим часом перша новина у списку – це те, що українська делегація прибула до Вашингтона, її очолює віце-прем'єр-міністр Юлія Свириденко та права рука Зеленського Андрій Єрмак. Вони розмістили це в Телеграм і обговорюватимуть санкційний законопроєкт сенатора Ліндсі Грема, повернення дітей, депортованих Росією, і результати переговорів в Стамбулі. Переговори, тому небагато. У вівторок у Білому домі сказали, що Трамп не виключає можливості участі в тристоронній зустрічі з Путіним та Зеленським. Але вчора Дмитро Пєсков, прес-секретар Кремля, сказав, що така зустріч, цитую, навряд чи відбудеться найближчим часом. Крім того, вчора на Телеграм заступник голови Ради безпеки Росії Дмитро Медведєв заявив, що Росії потрібні переговори в Стамбул призведе до, цитую, швидкої перемоги Росії та і повного знищення українського уряду, і, знову цитую, не до компромісного миру на чиїхось оманливих умовах. Тож, як і вчора у коментарях про дітей та м'якосердних європейських тітоньок цитується за пам'яттю там. Деякі дуже різка та недипломатична мова з боку Росії. Медведєв заявив, що Стамбульський меморандум Росії відповідає цим цілям і пригрозив, що Росія, цитую, все вибухне, і, знову цитую, зникне всіх, хто протистоїть Росії у відповідь на операцію «Павутиння». Або, знову «Павутина». Ще належить обговорити. Інститут вивчення війни зазначає, що заява ще раз демонструє байдужість Москви до переговорів мирним шляхом і швидкого завершення війни. Тим часом деякі опитування з Росії, це в Kyiv Independent, показують рекордну кількість росіян, які підтримують мирні переговори та закінчення війни в Україні. Показано, що шістдесят чотири відсотки респондентів виступають за мирні переговори, що на шість відсотків більше, ніж у березні. Дивлячись на економіку України зараз, це з The Wall Street Journal, Україна відмовилася виплатити власникам два цілих шість десятих мільярдів доларів у варантах, пов'язаних з В В П країни, що означає дефолт за своїм суверенним боргом. Міністр фінансів України сказав минулого тижня, що країна планує завершити комплексну реструктуризацію своїх суверенних зобов'язань і що невиплата тримачам в цей час була запланованим кроком. Він сказав, що це частина більш широкої стратегії країни, щоб забезпечити довгострокову стійкість боргу без загрози відновлення та реконструкції України. Ось це цитата. Цінні папери боргу вже були виключені з масштабнішої реструктуризації державних облігацій країни минулого року.
Тепер, звертаючись до іншої історії у The Telegraph сьогодні від нашого колеги, американського репортера Бенедикта Сміта, він виявив, що високопосадовець, який розформував підрозділ уряду США з російської дезінформації, насправді одружений на росіянці, яка має зв'язки з Кремлем. Старший посадовець Даррен Бітті був призначений виконуючим обов'язки заступника міністра з питань публічної дипломатії та громадських справ у лютому минулого року, і вже тоді його дуже проросійські погляди викликали занепокоєння в Державному департаменті. Дослідження Бенедикта Сміта виявляє, що він одружений на жінці, дядько якої обіймав кілька посад у російській політиці за останні двадцять років і одного разу отримав особисте подяку від Володимира Путіна. У роки до вступу в уряд пан Бітті писав пости в соціальних мережах, в яких пропонував, цитую, інфільтрацію західних інституцій Путіним, а також критикував те, що сам назвав, цитую знову, глобалістською американською імперією. Його дружина, пані Кирилова, є племінницею Сергія Черникова, російського магната напоїв, чий статок, за оцінками, складав сто п'ятдесят мільйонів доларів у дві тисячі п'ятому році. Повідомляється, що він отримав лист подяки від Путіна за допомогу у виборчій кампанії, яка вперше привела російського лідера до влади. І останній пункт від мене. Латвія була обрана вчора до Ради безпеки Організації Об'єднаних Націй вперше в своїй історії. Її обрали разом з чотирма іншими країнами, але для Латвії це вперше. Інші країни, де й Бахрейн, Колумбія, Демократична Республіка Конго та Ліберія. Усі вони виконуватимуть дворічний термін, починаючи з січня дві тисячі двадцять шостого року, як непостійні члени Ради безпеки ООН. І міністр закордонних справ Латвії Байба Брезе назвала це історичним днем для Латвії. Ми повинні побачити, до чого призведе протистояння з Росією, яка, очевидно, є постійним членом Ради безпеки ООН з правом вето.
Україна The Latest – це оригінальний подкаст від The Telegraph, створений Девідом Ноулзом. Щоб підтримати нашу роботу та слідкувати за всіма новинами, аналітикою і репортажами з України, будь ласка, підпишіться на The Telegraph на сайті w w w dot telegraph dot co dot u k slash Ukraine the latest. На нашому вебсайті також є блог про Україну в режимі реального часу, де ви можете стежити за оновленнями протягом дня, включаючи думки регулярних учасників цього подкасту. Те ж саме ми робимо і для інших міжнародних новин, що надходять. Якщо вам сподобався цей подкаст, будь ласка, підпишіться на Ukraine The Latest у вашому улюбленому застосунку для подкастів і залиште нам відгук, оскільки це допомагає іншим знайти шоу. Також поділіться ним з тими, хто, можливо, не знає про нас у вашій мові. Ви також можете зв'язатися з нами безпосередньо, щоб задати запитання або залишити коментарі, написавши на електронну пошту ukrainepod at telegraph dot co dot U K. Ми продовжуємо читати кожне повідомлення. Ви також можете зв'язатися з нами безпосередньо на Х. Наші акаунти вказані в описі цього епізоду. Нас особливо цікавить, звідки ви нас слухаєте. Дякуємо і найкращі побажання з Лондона. Переклади виконані Миколою Кузьміним та Альоною Глівко з Saint James's Foreign Policy Group.